Вітаю вас, шановні українці. Сьогоднішнє відео буде присвячено двом апаратам з приватної колекції. Ось вони не продаються, тому що їх вже купили, як то кажуть. Але це не в нас. Але ми їх відновлювали, тобто робили профілактику, і апаратики зараз в гарному робочому стані. Що це за апарати? Я думаю, що більшість з вас, думаю, знають, але я просто їх вам продемонструю. Скажімо так, наведу вам невеличку оскому на ці апаратики. Ну, точно ви їх знаєте. Так що давайте я вам зараз покажу їх. Ось, наприклад, перший апарат. Sharp GF 7500. Відомий багатьом апарат. Випускався в період 1982 року. Він в ідеальнішому стані візуально. Бачите, як то кажуть, наш улюблений хром. Все блистить. Чудовий апаратик.
Все про ведення бізнесу у програмі «Перспектива». Щосуботи о 10-й після новин на Українському радіо.
Це ось так працює приймач. Так, зараз я вам покажу, як касетка буде грати. Чудовий апарат. Ой. Так. Ноточки дайте. І все як шустренько працює. Шикарнючий апарат з такими гарними червоними сегментами. Бачите, ось лічильничок є, баланс, тон. Ну, стандартний набор, нібито казалось. Але наскільки приємно споглядати на нього. Це вам не колоночка JBL, а це просто витвір мистецтва. Так, ну покажу вам, як він виглядає позаду.
Мається і вхід, і вихід лінійний, відсік для батарейок. Ось його рідний шильдик GF 7500Z. Хто не знає, що означають ці літери в кінці Z, бо бувають Z, H, B і просто без літери. Z означає, що це випускався він на азіатський ринок. Азіати, Арабські Емірати. От H літера означає, що це європейський ринок. B це теж азіатський ринок буде. І якщо без літери, це американський ринок. Тобто ось така невеличка градація по тих літерах, хто не знав. Чудовий апарат. І наразі зараз я покажу вам наступний. А ось це, друзі, наступний варіант. Випускався магнітофон в період 82-83 року. Це старший брат GF7500, старший брат GF500. Ось моделечка внизу, бачите, GF500. Практично той самий апарат, але має вже дві деки касетні. Що в першому, що в другому апараті колонки незйомні. Тобто магнітофон моноліт. Повністю моноліт. Так, давайте.
Особисті чати, групи, коментарі або навіть можуть закупити рекламу, маскуючись під якусь гуманітарну.
Ось так працює приймач. До речі, і перший, і другий мають FM повноцінний, AM, два діапазони коротких хвиль. Є що слухати, як то кажуть. Ну і як працює касетна частина. Завжди приємно, як то кажуть, торкатися такої історії. Це, ну, витвір мистецтва, як я би сказав би, це такі апарати, які от просто дивишся і насолоджуєшся їхнім зовнішнім станом, як вони працюють. Тобто в ті часи, коли робили совки, як то кажуть, з гімна і палок, японці виробляли ось такі шедеври.
Ідеальніший стан. Має ось таку антенну. Незвична антенна для багатьох апаратів, тому що вона має нестандартну довжину. Вона в складеному стані дуже, дуже довга. До речі, бачите, є дві версії такого апарату налаштування приймача. І точно така настроєчка є. Є апарати без точного налаштування. Тобто є і такий, і такий варіант. Так. <clears throat> Подивимося, що у нас позаду. А позаду той самий набор. Вхід, вихід. До речі, має вхід для фонокоректора. Достатньо тільки перемкнути між лінійним виходом і фонокоректором. Можна підключити вертушку вініла, заземлення і, як то кажуть, в'йо. Так, цей апарат теж має літеру Z. Теж означає, що це Азія і Арабські Емірати. До речі, арабська вязь от є. Тобто це на азіатський ринок було. Їх у нас дуже багато, тому що саме в ті часи з Афгану їх багато, як то кажуть, перли. Привозили такі апарати. Але найпоширеніший, найбажаніший, мабуть, магнітофон від Шарпа — це, звісно, три сімерочки. Це був найбажаніший, мабуть, магнітофон на ті часи. Але, звісно, і коштували вони недешево. Так що, друзі, <clears throat> ось такий невеличкий огляд на такі апаратики. Вони будуть від'їжджати до свого власника після гарної профілактики. І людина буде насолоджуватись цими апаратами. Сподіваюсь, це наш майбутній підписник. Так, ну і на цьому, думаю, все. Трішечки подраконив вас. Показав такі вкусняшки, такі хороші. На цьому все. Слава Україні!